В серпні місяці працювали вчителі ж? Є такі, що були відпустках, такі, бо оця, що доплата в серпні, так.
Ну так. Да. А в серпні місяці? Ні, не, не працював.
Бо дали ще, ще будуть, ще ви їх відпустили.
Це, ні, будуть працювати, зараз ви в серпні будуть.
Е, Бо додали з державного бюджету доплату вчителям та, що тисячу триста, оце була.
Ага.
Е, То додали нам ще на, на серпень місяць. Дали нам десять мільйонів триста одинадцять тисяч освітньої субвенції з вересня по грудень, це що на школи з державного бюджету.
Так.
І, і що ще? А, е, за рахунок своїх ми додаємо, вже з першого вересня має бути дві тисячі шістсот збільшиться. Ну так прописано в законі. Оця доплата, що була з першого січня тисяча триста, з першого вересня вже буде дві тисячі шістсот.
Ну, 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 я понял, я. Дві шістсот уже.
Так, так, має бути. То е, цієї доплати ще не дали нам. Державну тільки освітню субвенцію, але е, всім іншим педпрацівникам, які от працюють в садочках, є ж педагогічні працівники, в будинку творчості, музичній школі, то ми з свого бюджету додаємо для них.
Пообіцяли. А для них? З місцевого.
Так, так, бо на, на школи йде з державного, з нашого.
А з якого фонду? З якого фонду? Ні, ні. З якого цього, будемо так казати, з якої статті? Звідки? З резервного фонду чи як? Я це маю на
А, звідки? З, перев... з перевиконання дохідної частини.
Є залишки.
І залишків, і залишків на початок року, бо заробітна плата можна спрямовувати вільні залишки, які в нас залишилися.
Із залишків, все питання.
В нас ще на сьогоднішній день нерозподілених двадцять мільйонів є. Це на рахунку, які ми можемо, є там обмеження з вільних залишків, але на заробітну плату ми можемо спрямовувати.
Ну, ще кінець року є, як вона там, е- е- виплата та, що щорічна. В кінці року.
Ага.
Туди де закладено. Чи ми будемо вже використовувати її пізніше, коли із залишків.
Так. Ну, подивимося, да, да, подивимося, як, да, як у нас може буде економія. Зараз же ж планується ж мережа нова з першого вересня повністю. І тоді ми прорахуємо і побачимо.
Мережа яка на увазі?
Ну, діти ж все, кількість дітей вже ж першого вересня будуть нові, нові, ну, новий навчальний рік у вас
Нова кількість дітей.
Ні, ну то там не, не змінюється, п'ять дітей закон і все, там більше.
починається по всім. Ну, але все одно воно поміняється по школах, знаєте, ті підуть поступати, ті, ті перейдуть туди, ті сюди. І згідно цієї нової мережі ми вже тоді будемо дивитися.
Ну, там вже там буде видно у нас по освіті, що там має робитися.
Так.
Де класи є, де нема, це, це ж десь одинадцятого не буде. одинадцятий ще цей рік ми випускаємо з цих закладів.
Це рік ще, звісно, це рік ще, да.
Ну да.
Це вже на слідуючий рік.
А на слідчий рік що буде десять?
Дев'ять.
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 Так як колись восьмирічка.
Все, зараз те по, по школах, що десятий, одинадцятий є. одинадцятий випускається ще, так як вже, щоб випустити з цього закладу. А друге перше вересня, на наступний рік, вже все, дев'ять, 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 збереглися ще е, гімназії.
Десятий вже піде на
На гімназії скільки буде одинадцять або?
Програму.
Ні, гімназії це дев'ять класів.
Е, гімназія вже буде, вже буде дванадцять. Е, ні, гімназія дев'ять, гімназія дев'ять.
Це вже ліцеї, одинадцять, а ліцей одинадцять класів.
Е, ліцей буде вже дванадцять буде.
Так? Ну це якщо по НУШу. Це ще вже слідуючий рік, Степан Іванович.
Ну що, да. На слідуючий рік, да, то я, то я,
Бо мама моя пішла в дев'ятий клас, то ще не по НУШу.
То ще буде
я ж кажу,
Так, так.
одинадцять.
я ж кажу, що вже, що ж ці, що перейшла в дев'ятий клас, так?
То це рік ще перейшла в дев'ятий клас.
Буду з візочками вже їздити в школу.
То це ще, ще одинадцять, а вже на слідуючий, то вже буде дванадцять.
Це вже дитина після дев'яти класів може йти туди.
Бо моя не в НУШ, після того моя вже пішла, після неї перший клас вже пішли НУШ, почали набирати.
Так.
Почекайте, вона з восьмого в дев'ятий перейшла, так?
З восьмого в дев'ятий.
А, да, восьмий ще пішов, по, по старій програмі.
Так. А які з сьомого на восьмий, то вже, вже по НУШ.
По старій програмі. Через рік, через рік, так. Да.
Так. Вільного залишку ми спрямовуємо два мільйони вісімсот шістдесят три тисячі. І за рахунок перевикона-, виконання...
У мене одне питання ще, Ларисо. Дивіться, я там е, дивився е, порядок денний, да? Е, плата за харчування на садочки. Так, є питання?
Ну, це Наталя Андріївна виносить. Я вам, ну, іменно по оплаті.
Ні, ну ми володіємо дане питання, бо ми ще сидимо бюджет е, та комісія.
Так, так.
А як е, з платою за харчування в інших закладах вона не змінюється?
Так.
Бо я не побачив в порядку денному там, що буде питання. То є тільки садочки.
Е, ну, Андріївна розкаже, Андріївна вам вже розкаже конкретніше, бо дивіться, у нас на школи йде субвенції на харчування. Є ООНівська субвенція, є, ми поки, ну, і на перші, четверті класи, ви ж знаєте, що ці субвенції, так, що безкоштовно пільгові категорії харчують.
Так.
Перші, четверті класи і пільгові категорії там є перелік, відповідно, це що по школах.
Тобто за харчування, я так зрозумів, не буде змін.
Ну, ми змін по грошах не виносимо через те, що нам поки вистачає цих, які заплановані в бюджеті.
Ні, ну на садочки то ж виноситься питання.
Можливо,
Нема порядку.
Там субвенцію дали.
ну, ні, ні, це тільки там ми по грошах не збільшуємо.
А садочки наші, наш бюджет, фінансуються.
Наш бюджет, але маю на увазі, що грошей вистачає, вони, може, просто вартість збільшують, а коштів нам вистачає, бо діти ж не ходять і, знаєте, що багато.
Я не розумію, що навіть є економія, да, на харчування є.
І там є економія. Так, так. То ми по, іменно по бюджету не цей.
Скільки дітей не ходило, то хворі, а хворих скільки було, от воно все.
Тож так, а, а маленькі діти, вони ж частіше і хворіють, і все, то поки що на сьогоднішній день, ну, нам вистачає на харчування. Будемо використовувати те, що є. А якщо до кінця року не буде вистачати, то ми, відповідно, і збільшимо.
Бо ми, ми коли робили оці списання продуктів харчування, то там на тридцять шість гривень не, не влазимо ми.
Бо це є захищена стаття харчування. Так. То це може через то і збільшують вартість саму.
Ну правильно.
Так, бо ви не влазите, щоб закупити на цю.
Ну, ну це садочки, ну і так само в закладах. Я скільки підписував тих бумаг, дивлюся, сорок два, сорок три гривні, сорок шість гривень.
Ну, тридцять шість гривень не влазимо.
Угу.
Переписуємо, даємо Валентині оці списання продуктів, вертає назад, порахувала за місяць і не вклалися ми в суму тридцять шість гривень. Зараз тим більше знов ростуть ціни.
Ціни ростуть.
То так чи інакше, якщо не на цій сесії, то на інші треба буде піднімати це питання про збільшення плати.
Так, так. Ну, от сьогодні, якщо буде тільки по садочках, то ви можете підняти, що ще так, що не вистачає.
То я й буду говорити, якщо так, то хіба
А в сусідніх О Т Г, О Т Г скільки виділяють, ну, на учнів, там, на, там, на, на дитину?
що мається на увазі?
Ну, ви кажете, тридцять шість гривень не вистачає, я так зрозумів.
Ну, це так тридцять шість гривень.
Ні, тридцять шість гривень було на одну
Да.
Так.
дитину.
Да. А кажу, а в сусідніх?
Ну, це з наших, а ще плюс батьківська плата йде ж.
То батьківська плата це в садочках, а в закладах немає.
А.
Батьківська плата тільки для тих, хто не є пільговиком, то вони доплату роблять. Ну, то це вони, вони за свої кошти там докупляють продукти, то там вони не, ми навіть не звітуємо.
Ну, вони за свої кошти харчують.
Звітуємо тільки за продукти, які надходять від батьків.
Пільгові.
Капуста, морква, там, картошка, да.
В натуральній формі. Оце що, хто що вам принесе,
І складаємо акти, поступило стільки-то, списали стільки-то, діти з'їли. А так тридцять шість гривень воно не, не, не є вже, вже воно не, не вистачатиме, да.
Не актуально.
ну, бо ціни ростуть. Це ж візьміть, навіть піди в магазин, то що ти купиш на, на
Більше того, більше того, є залишок, є економія, то ми можемо і зробити так, щоб за рахунок самої економії збільшити плату.
вартість? Так, так.
Як би там не було, що порахували, під кінець року є залишок. Залишок не маленький, правильно? Ну, тож можна розподілити впродовж цілого року календарного якось ті кошти. Але треба сидіти мозгувати. Треба отримати пропозиції звідти, звідти, звідти.
Так, щоб звернулися вже, ну, заклади освіти звернулися з, з таким, що от у нас ви там на місці, ви ж ну, бачите, як що, наскільки закупляють.
І все. Ну, будемо давати пропозиції, але їх треба, як то кажуть, ми пропозиції то надамо, але сіла Наталія Андріївна, сів Анатолій Васильович, каже, що ти нам, та на освіту ні, більше давай на, на дороги, на дороги, давай дороги.
Ні, ми виділяємо і на освіту, і на дороги, і на...
Ну, нарешті в Орлинці там трошки засипали. Не знаю, чи ще будуть возити, чи ні.
Ну, то ви вже спитаєте Анатолія Васильовича, я не знаю, куди там ще.
Та я його бачу, в нього жнива, в мене теж жнива.
Всіх загально зараз закупляєш.
Всіх жнива зараз, так. Скільки там не, не є, але...
Воно вже в центр паляниця вже на цьому сиплють, там таку подушку робить, що дай Боже. І не знаю, що вже зверху асфальту, так ябня.
<laughs> Ви, ви розумієте, про що? А чому всі інші не хочуть робити так?
Ну, він каже, мені вже хватить мені статки, я тепер хочу щось робити людям. От амбулаторію зробив, от, і це, і це вже дорогу сипле.
Перекрили, да.
Ми включився, закрили
Ну і військовим допомагає.
І допомагає люди добрі військовим, за це да.
медпункт, там все.
І будьте задоволені. І сказали,
Та є таким, що мало, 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 то й таке дорогу.
та є що нема.
Ну да.
Вийшов місцевий один, а там ще мене повно сусідів. Ні гривні на дорогу.
Є в нас і в нас такі є.
То дідо хоч там щось насипав.
Вони ще до кінця року ще висиплять.
За дорогу буркають, а хоч би коло себе де виїжджають тракторами, хоч би ту
Що бідні?
Ну, не кожен, кожен
ямку висипали.
Що бідні?
бере якусь ямку.
Тільки но ще, що жертвою висипала сільська рада, то ще те робили.
На. Оце те їх ставити треба, щоб долучалися до того. Співфінансування.
Так, на допомогу військовим і жителям громади шістсот тисяч виділяємо. На селищну раду придбання будівельних канцелярських товарів двадцять сім тисяч.
А що то там за обмеження, Лариса?
Кадри.
Я, я там обмежити на придбання е, матеріалів, суму. От є питання. Я не взяв телефон, де мій. А ну-ка я зараз подивлюся.
А де в порядку денному?
В порядку денному, да. Немає у вас на паперовому?
На телефоні десь в мене є.
Ну, то я хочу подивитися.
Так нема на
Мене цікавить те питання, що тут за обмеження? Обмежити суму. Так, а ну.
Можливо, <clears throat> згідно закону, це що там, на придбання меблів може, чи що?
Зараз, зараз подивимося. Зараз, зараз, зараз.
Згідно закону, так само, як норми на, на харчування на дитину, є певна сума. А по теперішніх цінах за таку суму не купиш нічого, ну, на теперішній час. Може, це відповідь, я покажіть мені, що там, яке там,
Ну,
Ну, секретар, фотоповідомлення.
зачитайте.
Зараз я знайду це питання. Закриття. О, питання закриття бібліотечних пунктів. Там дуже
ну то бібліотечні пункти тут. Їх давно треба закривати, на що вони?
бібліотеки мається на увазі? Бібліотеки, так? Да?
Ну так.
Так, а що там за обмеження?
Да.
Про припинення. Зараз, зараз, зараз. Про внесення меморандум.
Про закриття є, про затвердження акту приймання, щось там, про затвердження актів, про затвердження переліку, про припинення права якогось, про передачу, про внесення змін до складу платників, про підписання меморандуму на співробітництво, це не то, це, навірно, в першому листку.
Про затвердження. Реєстру, надання дозвілу. Ні, ні, це вище, напевно. Це вище, так. Да. Да, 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 да. Зараз я збільшу. Так, друга частина, так, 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 так.
А, про граничні суми
Граничні суми витрат. Це питання
Оце я вам кажу.
придбання автомобілів, меблів.
чотирнадцять, так.
Це згі-, я ж вам кажу, є згідно закону обмеження на вартість, за яку ми можемо купити. Но ми в цю ціну, наприклад, тисячу гривень стіл, а стіл, ну, на, до прикладу я вам поясню, а стіл коштує дві чи три тисячі, ми не купимо за тисячу.
Так, так, так.
І через то ми маємо прийняти таке рішення, що збільшити оцю обмежену вартість, щоб ми могли щось закупити. Бо не співпадають зараз згідно закону норми, ціни і за те, що ми можемо дійсно купити.
Угу.
Таке, як ми колись
Ага,
Це для
обмежували
ага.
казначейства.
заправка для автомобілів,
Все ясно.
Так, Так, це, це потрібно для казначейства прийняти таке рішення, щоб ми могли щось закупити по більшій вартості, ніж є згідно закону.
то В автомобілі, робили рішення собі, на що. А це наоборот, ну, щоб було наше рішення, як громада.
Якщо є наше рішення, ми собі самі збільшуємо, ну, своїм цим.
Да.
Це, це всього-навсього таке, там не то, що щось.
Так, так, поняв, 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 поняв. Це хороше питання, воно якраз на часі.
Так, бо навіть от щось в школу закупити, і, і, ну, а норми ще, ще тих років, то ми своїм
Да, ті норми ще не знати, який хто рік переглядав.
Да, зараз за тисячу гривень знайдеш і стола нормально.
рішенням. Та, та зараз це взагалі нічого не купиш. То я так до прикладу кажу, а так на все є всі норми. Так. Що там ще зачитаю вам? Мене погано видно, бо я ж вчора так довго і роботала ще. Так, послуги, ну такі, що поточні витрати, такі, що нам треба для роботи. Заправка картриджу, ремонт оргтехніки, юридичні послуги партнерам дві тисячі, підвищення кваліфікації працівників. Постійно нас вимагають, щоб працівники проходили кваліфікацію п'ять тисяч, відрядження триста гривень, банери.
Ну да, то що. Що ті сертифікації розказують? Це тільки бумажки за рахунок держави.
Там ми, може зараз Анатолій Васильович сам розкаже, хочуть, було в нас, збирали ми ті, що безвісті пропав, зниклих, збирали
Зникли.
Дивіться, питання, я, вино, я його йшов на сесію, виявляється, подумали правильно.
батьки. Так.
Добавити банера безвісти зниклий і написати прізвище, фотографію, значить, я йшов з цим питанням на сесію, а просто,
Так, так. Так, так, то це ми маємо зараз зробити. То це ми вже, ми вже збирали нараду з, по громаді з батьками, ну, у кого дружини, у кого батьки, обговорили це питання, яким чином це його зробити.
Ну, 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 да.
звісно, його треба зробити.
І вирішили поставити отут біля мебельного.
Тільки що, що я там ще скидала ці гражданські фотографії, то що підставити е, під воєнну форму.
Деякі хочуть, деякі не хочуть, щоб фотографія була. Ну, не дають фотографію.
А нам дзвонила до одної мами, він ж був, був в тюрмі,
Дехто, да, може, не хоче такого.
Ну, не хоче, то не хоче.
бо така сім'я не дуже, він був в тюрмі. От. І вона каже, я так не хочу цієї фотографії давати з, з тюрми.
Ну, конечно.
От. То я так би хотіла, щоб його зробили під воєнну форму. Хай би цій мамі легше було, що...
Ну, от це вже ми потім обговоримо.
Ну да.
Mm.
Це ця Сніжана, що займається, це ви їй скажіть, да, може вона і сама.
Mm, то з нею.
Так. По благоустрою, придбання паливо-мастильних матеріалів, що це Алея Надії має називатися Степановича, Алея Надії буде.
В сім'ях капець. Угу.
Оце йде. Воно
То добре, щоб назвали гарно.
Так, виготовлення проектно-кошторисної документації на грошову оцінку земель дев'яносто чотири, виготовлення паспорта гідротехнічних споруд тридцять один і чотири. Е, також у нас оця, оцю Сніжану, що, що займається в нас, вона нас йшла за рахунок субвенцій з державного бюджету.
Угу, угу, угу.
І зараз їх нас звільняють, виходить, Тут місце за нею, ну якби віддалене робоче місце, а вони будуть працювати від Меджибізької громади.
Угу, угу.
Там створили цілу, цілий такий центр, установу, і всіх е, таких працівників по всіх громадах тут звільняють на місцях, а приймають на роботу.
Ага.
Відповідно, забирають на субвенцію. Вона йшла за рахунок субвенції державного бюджету, то у нас цю субвенцію забирають, так, туди.
Угу, угу. То цю зняли, цю суму знімають і її туди. Ну вона буде тут сидіти, тільки від Межибича.
Буде сидіти в нас, віддалене робоче місце, так.
Угу.
Також е, хочемо придбати на такі на більші старостинські округи три трактори з причепом. Кременчуки, Федорівка і ця сторона там буде чи Селюки, чи ну, Корчівка, Терешки сюди.
На мусор.
Так. Такий невеликий тракторець з причепом, з косою, щоб міг обслуговувати цю територію. Бо наше комунальне не встигає.
Трактори які маються на увазі? Міні-трактори?
Міні, міні.
Міні-трактори?
Мусор від вивозить.
Тут китайський все, да?
Так. Так.
Трактора треба напихати.
То спрямовуємо три, три, три мільйони.
Ви ще скажіть, де, ж- де шохрана його знайти? За пенсіонери якраз.
Федорівка, Кременчука ще.
Ну і ця сторона Терешки, Селюки, вісім сіл.
Федорівка вісім сіл.
Кременчуки теж, там теж є Медведівка, Кременчуки, ці всі, ця сторона. Ну і ця теж сторона.
А тут же Антонін.
Міні-трактори, щоб були косілки до них. Бо я дивлюся, як, як
Буде, Степанович, там і косілка, так,
Роторна хоча б, бо
там,
так, так, так.
ця не потрібна.
да, я дивлюся, як ці хлопці ходять з тими бензотримерами і в Орлинцях вони паркуються, а чотири рази косити, та там впасти треба.
Територія велика.
Добре, що роторну взяв цей рік, дали йому цьому старості, він там ходив, керував. А так я от бачу територію по цьому, по школі.
Що я Сергій Панович прочитаю.
Ще є в селах вигоди ті великі.
Я вже зачитаю на сесії повністю. Тут на освіту так само, на фарби, на запчастини до шкільних автобусів, ремонт.
Я лучше ці ще більше беруть, як її треба.
Таке, що